Сьогодні е, Сіровченка Андрія Васильовича в зв'язку з ненаданням належної довіреності. Учасники процесу, е, суд приймає зауваження, яке висловлене адвокатом. Ну, е, секретар перевіряла, внесла, і суд не е, перед початком засідання одразу почав засідання і не е, покинув тут декілька е, довіреностей і на це увагу не звернув. Дякую велике представнику позивача, що ви на це звернули увагу.
Перепрошую.
Я е, суд не приймає е, зауважень е, Сіровченка Андрія Васильовича як представника Горошка, учасники процесу. Довіреність, е, суд все-таки вважає, що довіреність фізичної особи це не є ширшою, чим ну, може, може і не потрібно такий приклад е, щодо мене особисто. Як фізична особа я там маю щось право, але як посадова особа від імені держави я маю право на розгляд. Тому я своєю довіреністю, як фізична особа, нікому не маю права за законом надати, і ви прийдете, будете розглядати справу. Такого, вибачте, не передбачено. Аналогічно і е, суд е, вважає. Значить, е, суд, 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 е, суд, е, ну, коли ви вже в залі судового засідання, пан Сироченко, підходьте до пана Горошка, роз'яснюйте ситуацію. Згідно до КАС е, має право, він як посадова особа, не потрібно нотаріально, нехай як посадова особа, я секретар Новомосковської міської ради, якщо він дійсно там повноважую, повноважую, е, нехай там надає на вас довіреність. Зараз поки що залишитесь в залі. Учасники процесу, е, але, але е, в зв'язку з цим ставиться питання про можливість проведення засідання без участі відповідача чи його представника. Будь ласка, представник позивача Лепіщенка.
На розсуд суду.
Лепіщенко.
Я не заперечую.
Не заперечую. Так, і по черзі Калюжна Ірина Сергіївна.
Не заперечую.
Проти розгляду чи
На розсуд суду.
На розсуд суду.
учасники процесу? У мене ну, більш, щоб було зрозуміло, сказали на розсуд суду, не заперечує, що не заперечує, на розсуд суду чи розглядати на розсуд суду.
На розсуд суду, так.
Парольська на розсуд суду, Нічна,
На розсуд суду. На рассмотрение суда.
Яновський,
Нема.
Сідор, я вибачаюсь, Сидорчук на розсуд суду, Фурса на розсуд суду, Гуртовий,
Рассмотрение.
Так, так само, на розсуд суду.
Тузиль.
Ваша честь, я хотел бы еще э, сказать, что действительно э, суд не имеет права залучать эту доверенность для защиты Горошка. Почему? Потому что он является должностное лицо. Раз он является должностное лицо, э, здесь должны присутствовать юристы исполкома, которые являются в штате и подчиненные ему. Поэтому, Ваша честь, на Основании этого прошу судебное заседание перенести, пока будет стороной ответчика урегулирован данный вопрос по представительству.
Дякую.
То же самое.
Мельник.
На розсуд суду.
Так, виборча комісія. Суд на місці ухвалив е, продовжити засідання, розглянути клопотання сторони позивачів і перенести в зв'язку з неявкою, ну, фактично представника. Значить, е, учасники процесу, е, ще раз нагадаю, попередні дії, попередні дії судом проводяться з метою визначення позовних вимог, е, доказів, якими сторони будуть е, доводити свої вимоги чи апелювати. На сьогоднішній день е, позовні вимоги звучать: визнати бездіяльність відповідача посадової особи місцевого самоврядування, секретаря Новомосковської міської ради Горошка про порушення законодавства про службу в органах місцевого самоврядування щодо тривалого невнесення до порядку денного питання відносно виконання постанови сімдесят один про реєстрацію Литвищенка Віктора Івановича обраним міським головою та виконання процедури про оголошення міського голови протиправним, зобов'язати е, відповідача посадову особу органу місцевого самоврядування, секретаря Новомосковської міської ради Горошка з дня набрання постанови законної сили відповідності до статті п'ятдесят Закону України невідкладно видати розпорядження про скликання чергової, в лапках, позачергової сесії Новомосковської міської ради з включенням одного тільки питання до порядку денного щодо виконання постанови сімдесят один про реєстрацію позивача Литвищенка, обраним міським головою для її обов'язкового оголошення Новомосковської міської виборчої комісії. Третє. Зобов'язати відповідача належним чином повідомити всіх депутатів Новомосковської міської ради сьомого скликання та довести у належний спосіб до відома населення інформацію про час і місце проведення цієї сесії міської ради і про питання, яке передбачається внести на розгляд ради. І е, зобов'язати відповідача належним чином та завчасно повідомити голову Новомосковської міської виборчої комісії Черненка Павла Валерійовича, який просив у своєму листі від тридцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року повідомити про час та місце скликання чергової сесії Новомосковської міської ради сьомого скликання для представлення Новомосковського міського голови та вручення йому посвідчення. Представник позивача, на сьогоднішній день позовні вимоги підтримуєте, зміни, уточнення, доповнення будуть чи ні?
В повному обсязі.
Змін ніяких не буде.
Зараз не буде.
Присаджуйтесь, будь ласка, пан Литвищенко, підтримуєте, змін ніяких не буде.
Так, ваша честь, підтримую.
Присаджуйтесь, дякую. Представник позивача. Заяви, питання, клопотання щодо доказів чи іншого.
Шановні головуючі, шановні учасники процесу, сторони, я мав би намір залучити до матеріалів справи копію газети «Новомосковська правда» та оригінал газети з обов'язковим поверненням стосовно того, що було пропечатано в газеті постанова шістдесят дев'ять, е, в газеті від двадцять восьмого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року, це був четвер, номер сорок дев'ять, де зазначено про визнання міського голови обраним, тобто газету для огляду і копію до залученого матеріалу справи.
Я вибачаю, стаття кого?
Постанова шістдесят дев'ята Т В К місцевого. Тобто, якщо законно визначено, воно повинно бути пропечатано, воно є пропечатаним. Цього немає в матеріалах справи, тобто є оригінальна газета, копія, яка повинна, так, оприлюднена цю постанову.
Значить, суд е, має право оглянути оригінал, долучити копії і своїм підписом засвідчити правильність. Суд, суд завіряє.
Дякую. <clears throat> Наступне. Я мав би намір залучити до матеріалу справи рішення Конституційного суду номер один п'ять від дві тисячі п'ятого року за номером Р шість Р П дві тисячі п'ятого року, значить, в якому зазначається, що носієм суверенітету і одним джерелом влади України є народ, тобто повинна визнаватися воля народу, як зазначається в самому позовному заяві стосовно шістдесят дев'ятої статті Конституції України та рішення від дві тисячі п'ятого року, що, яким зазначається, що волевиявлення народу, а також рішення Конституційного суду є обов'язковим до виконання на всій території України відповідно до статті сто двадцять четвертої Конституції України. І тому, згідно з Конституцією України, держава, її органи, посадові особи не мають права визначати конституційний лад України, який належить виключно народові. А тому це стосується саме предмету позову, тому що посадова особа, секретар Новомосковської міської ради, влас-, за власний розсуд, тобто чинить беззаконні та протиправні дії стосовно територіальної громади. А саме, вибраний територіальною громадою голова, міський голова не може набути свої повноваження, а відповідна територіальна громада своїх прав. І тому я ще раз маю намір зазначити, що народ є носієм суверенітету, єдиним джерелом влади України. Тобто узурпацію е, влади...
Так, я вибачаю, я вибачаю.
Так.
Учасник процесу. Хочу звернути увагу, що це не розгляд справи по суті.
Ні, це клоп-, це клопотання.
Сторона повинна, сторона повинна заявити: прошу долучити документ, коротко назву і одним реченням обґрунтувати, яким чином стосується.
Долучити. Добре. Добре.
Тому що ви фактично йдете до...
Добре, дякую. Дякую, добре.
Так, е, я е, хочу все-таки запитати, це рішення
Рішення? Так.
Конституційного суду.
Конституційного суду, яке доказове значення має?
Е, Стосовно того, що волевиявлення народу є саме волевиявлення народу у відповідності до статті шістдесят дев'ять Конституції України. Тобто, так.
Дякую. Ще.
Так, ще рішення Конституційного суду від вісімнадцятого червня дві тисячі другого року номер дванадцять Р П дві тисячі другого року, яким також зазначається в офіційній інтерпретації е, зазначених положень статті сто сорок Конституції, якою зазначається, що місцеве самоврядування в Україні гарантується. Будь ласка. Також е, прошу залучити до е, матеріалу справи витяг рішення Конституційного суду е, дев'ять З П від двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, яким зазначається, що кожному гарантується захист і свобод в судовому порядку. Це стосовно п'ятдесят п'ятої статті Конституції України. Також прошу залучити до матеріалу справи пленум, постанову Пленуму Верховного Суду України номер дев'ять від нуль першого одинадцятого дев'яносто шостого року, яким зазначається про застосування Конституції України при здійсненні правосуддя. Тобто я не буду озвучувати, там все курсором та жирним текстом виділено стосовно, як повинна застосовуватися Конституція при розгляді будь-яких справ, тобто при здійсненні правосуддя. А також я е, мав намір зазначити ще е, з офіційного сайту Держкомстату України стосовно кваліфікації видів економічної діяльності КВЕД дві тисячі десять, е, в якому зазначається, що в Україні здійснюється. Е, тобто е, все, всі юридичні особи, тобто якщо хто хоче, хоче займатися комерційною діяльністю, він повинен зареєструватися як юридична особа. В законі, в, в частині третьої статті п'ятдесят другої Господарського кодексу України зазначено, що орган державної влади та місцевого самоврядування не може займатися, тобто не є суб'єктом господарювання і не може займатися некомерційною діяльністю. В даному випадку у нас Новомосковська міська рада є юридичною особою, тобто є платником податків, тобто є це як юридична особа підприємець, зазначений в відповідності до закону про підприємців юридичних або фізичних осіб. Тобто в даному випадку це буде стосуватися питання процесу розгляду, я не буду їх озвучувати. Я прошу долучити, щоб воно було зрозуміло, стосовно того, що місцеве самоврядування там такого кведу немає в Україні. Тому що всі,
Так, я вибачаюсь, ще е, поясніть, для чого цей, цей
ну, якщо ми звертаємося по суті, добре, я, я тоді зазначу його вже в процесі.
Що таке процес? Ви повинні обґрунтувати е, ко- кожен доказ.
Тобто, ну, давайте я, я, я це, тобто я це, я це, це зроблю в процесі судового засідання, щоб було понятно, щоб я вже не касався предмета спору по суті.
Там можна, ну, на, на Ви знімаєте це?
Ну, залучайте, я потім, я все одно до нього прийду, до цього документу.
Почекайте, учасники процесу. Залучайте, суд вас заслухає, вислухає всіх і потім прийме рішення. Ви, ви навіщо визначення кодів економічної діяльності?
Так.
Яким чином це стосується дій Горошка щодо Литвіщенка?
Е, є у мене витяг е, з єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, де зазначено, що... Хвилиночку. Е, тобто є така Новомосковська міська рада. Е, тобто це є юридична особа, яка, ну, можна сказати, що це є підприємець, яка здійснює ком- комерційну діяльність. І в ньому зазначено, що прізвище, ім'я по батькові на право вчиняти юридичні дії від імені юридичної особи без довіреності є Горошко Сергій Григорович, виконуючий обов'язки голови міста Новомосковськ, закону, е, відповідно до закону п'ятдесят про місцеве самоврядування, керівник. Тобто до цього питання будемо ми е, приходити стосовно розгляду справи, чому саме ця посадова особа органу місцевого самоврядування, яка була відповідно до статті двадцять шість е, закону про місцеве самоврядування, вибрана була вибрана за посадою, приймає на себе повноваження е, як міського голови і є е, керівником юридичної особи, яка здійснює підприємницьку діяльність Новомосковська міська рада. Тобто десь зазначено дані про від основної економічної діяльності, також дані реєстраційний номер платника податку єдиного внеску, коли я ще раз зазначав, стаття п'ятдесят друга Господарського кодексу визначає, що органи державної влади і місцевого самоврядування не можуть бути суб'єктами господарювання. Тому к цьому питанню ми знову повернемося.
Учасники процесу, у нас спів про що?
Ні, це, а, ні, це буде стосуватися його злочинної діяльності, о тому, що е, посадова особа, яка є відповідач, не виконує вимоги Конституції України.
Які позовні вимоги?
І тобто,
Так, учасники процесу, ще раз. Давайте, давайте все-таки определимося. По-перше, вимоги повинні бути чіткі, зрозумілі. Це раз.
добре, давайте.
По-друге, по-друге, учасники процесу, суд, суд як мінімум, відповідач і треті особи повинні розуміти, які вимоги і на підставі чого. Ще раз, у нас позов, я може свожу, як кажуть, до трьох сосен. У нас є е, пан Литвіщенко, який був обраний е, територіальною громадою.
От саме територіальна...
Це...
Так, так, я не перепрошую.
Дослухайте. Виборча комісія е, винесла постанову про... І далі є процедура набуття повноважень. І зараз вимоги про визнання протиправними дій щодо нескликання сесії і неоголошення, як мінімум, я, я може десь е, е, своїми словами, результатів е, виборів міського мера, е, голови е, міста Новомосковська.
Причому тут ведення якоїсь злочинної чи незлочинної? Причому тут реєстрація? Ще раз, якщо до цих документів є е, якісь претензії, будь ласка, це інший позов чи інше звернення до інших.
Це, це буде. Як- Якщо по суті, це буде, а якщо стос...
Тому що ми зараз е, в один вінігрет це все е, валить не будемо.
Ні, ні. Шановна головуюча, добре, шановна головуюча, з цього питання предмет, будемо вже казати предметом розгляду справи.
У нас чіткі вимоги.
Я це вже підведу, тому що в даному випадку ми вже почнемо розгляд справи без участі відповідача. Тому ну, у мене буде до нього дуже багато питань стосовно цього приводу, і я це обґрунтую своє.
Сторони. Я бачу, що багато питань, але учасники процесу, давайте в межах позовних вимог. Ще раз звертаю, суди розглядають в межах.
Добре, добре, все. Все, більше не буде. Якщо ви вирішите питання долучити, долучите.
Тому що, ну, наскільки е,
Якщо ні, то можете повернути.
я розумію, що питання велике і безліч яких дій кожного дня проводиться. Значить, але у нас є позовні вимоги. Тому якщо е, запитання будуть поза межами або більш обширними, суд буде знімати. І тільки ми йдемо в рамках оцих заявлених. Е, так, учасники процесу, пан Литвищенко, заявлені вашим представником клопотання, підтримуємо.
Я підтримую свого захисника.
Підтримуємо. Е, Калюжна. Е, є необхідність долучати ці документи?
Підтримую. Да, є необхідність, так.
Є необхідність. Е, Парульська, Мельник, Сидорчук, Прусаков, Гуртовий, Пузир,
Підтримую. Да, поддерживаю. Підтримую.
Поддерживаю.
Мельник, Хорольський.
Підтримую.
Підтримую.
Так, суд на місці ухвалив е, частково.